Слава Україні! Шановні наші поліцейські, шановні присутні, сьогодні День Національної поліції України. І це вже в десяте ми відзначаємо у липні день саме нашої української поліції. Багатьох наших людей, чия робота – це відновлення і гарантування сталої безпеки в повсякденному житті українців. Поліцейські завжди серед перших, хто прибуває на місце разом з рятувальниками після російських ударів і допомагає нашим людям. Поліцейські – це захист і безпека в тилових містах і селах. Національна поліція України виконує безліч завдань для протидії злочинності, також для превентивної діяльності, також у кіберзахисті. І, звісно, українські поліцейські разом з усіма іншими в силах оборони захищають нашу українську державу в боях на фронті. Я хочу сьогодні подякувати за сильну, ефективну службу бригаді «Лють». Я хочу подякувати підрозділам «Корд». Я хочу дуже подякувати підрозділу «Хижак», всім, всім підрозділам, які залучаються до виконання важких фронтових завдань. Щодня під захистом наших українських поліцейських доставляється гуманітарна допомога для громад поруч з передовою. Окремо я хочу сьогодні відзначити поліцейських підрозділу «Білий Янгол», які допомогли евакуюватись з районів бойових дій вже більш ніж 12 тисячам українців. Врятували понад 5 тисяч наших українських дітей з-під обстрілів. Бути фаховим та дійсно патріотичним поліцейським – це щодня виконувати свою роботу, служити Україні, це щодня рятувати життя. Я дякую кожному і кожній, хто саме так працює, хто дбає про Україну і людей поруч, як про себе самого. Дякую всій Національній поліції України. І, будь ласка, шануємо кожного, хто своє життя віддав, захищаючи Україну, захищаючи наші сім'ї, наших людей. Прошу зараз всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх наших полеглих героїв.
Дякуємо. Дякуємо їм. Пам'ятаємо про них. Збережемо цю пам'ять в історії нашої держави. І дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!